Керівник навчання від американської сторони капітан першого рангу Тейт Вестбрук.
Exercise Director from US.
Пані та панове, маю честь сьогодні початок навчань «Сі Бриз-2017». Ласкаво просимо до України, ласкаво просимо до столиці, флотської столиці України, до міста Героя Одеси. На морі, в повітрі і на суходолі підрозділи з 16 країн, країн-партнерів будуть проводити навчання. Заплановані заходи значно підвищать нашу єдність і наші спроможності, особливо в Чорноморському регіоні, в тому регіоні, який зараз є кризовим у зв'язку з анексією Крима і подіями на сході України. На чолі з губернатором Одеської області.
Focus primarily upon
Всегда ответственность за нашу работу и за наш успех не
anti-submarine warfare command of American forces, approximately 800. I want to thank Captain Nishpapa, who as
Ми провели большую роботу щодо підготовки. І я думаю, що іменно ця підготовка нам дасть змогу якісно провести ці навчання.
The pressures of the exercise, not fake or movie-like combat actions, and democracy.
Відкриття українсько-американського навчання «Сі Бриз-2017».
В цьому році бере участь всі рода військ, військово-морських сил і наших колег. Це не тільки надводні, підводні сили, повітряні сили, морська піхота, це і частини забезпечення, і спецпризначення. Тобто всі рода, які є в військово-морських силах і в інших флотах, вони всі залучаються в цьому році до навчання. Це як особливість цих навчань цього року. Ми розділили управління цими навчаннями. Перше – це штаб, який планує і управляє операцією по кризовому районі, а інший штаб, який керує цим навчанням. Тобто ми таким чином розділили функції, які, в принципі, застосовуються в навчаннях всіх країн НАТО. Таким ми зробили перший раз в цьому році іменно за таким сценарієм, що спочатку штаб і тактичні угруповання проводять етапи бойового злагодження. Це злагодження як на берегового компонента Авіаційного компонента, морського компонента готуються до ведення операції. Штаб руководства дає вводні штабу навчання, який повинен спланувати операцію і управляти. Під час управління силами в морі і на суходолі, в повітрі керівництво навчань буде давати відповідні вводні, на які вони будуть повинні реагувати і вказувати, поставити завдання підлеглим силам. От називаю, чому це називається free play. Тобто ні корабельний склад, ні повітряний компонент до останнього часу не знають, які будуть надаватися вводні керівництвом навчань штабу, а штаб непосредственно теж не знає, коли, яким чином буде надаватися ці вводні. Це і є режим free play.